Всім здравствуйте! Пропонуємо сьогодні вам комерційне приміщення в центрі міста на Хлібній. На даний момент це магазин взуття, але може бути під будь-який вид діяльності. Санвузол. Комору я так збоку покажу, бо там якби вона зайнята товаром ще. Це перша зона. Йдемо друге приміщення. Тут у нас як кухня, автономне газове опалення. Це приміщення житлового фонду, тобто не комерційне. Тарифи будуть житлового фонду, але по законам маєте право на вивіски. На перший поверх, перша лінія і так далі. Так, це у нас як кухня, третя зона, це вже четверта, такий придбанник, і це чорний вхід, можна, там є ворота приватного будинка, тротуарна плитка, можна якби товар завозити за потреби, якщо треба. І четверта ще така зона з коморою. Маємо 80 квадратних метрів всього. На даний момент ціна 55 тисяч, але ми готові до ваших пропозицій. Центр міста. Світло не вимикають. Секрет. Все. Погнали.